Це двадцять третє березня, працює Медіацентр України «Ukrinform». Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш день. Наш перший гість Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павло, добрий день.
Да, вітаю.
Пане Павло, перше питання, воно стосується події, яка вчора викликала фактично істерику російських пропагандистів, а саме візит президента України Зеленського на Донеччину. Скажіть, чи можете ви поділитися якимись цікавими фактами, інформацією, яку, про яку ще нічого не чули? Як це було?
Ну, звичайно, ми розуміємо, що відбувається в області, які візити, як буде відбуватися, з якою тематикою. Щодо візиту Верховного Головнокомандувача, як завжди, чітко, конструктивно і, можу навіть сказати, вже результативно. Ті міста, локації, які відвідав пан президент, ми бачили і суспільство мало можливість бачити. З приводу наради, якої провів, крім моєї доповіді по стану справ в регіоні, найбільш найгарячішому регіоні наразі в Україні, так само були підняті ключові питання, вирішення яких в подальшому буде сприяти більш швидкій деокупації регіону і, відповідно, нашої загальної спільної перемоги. Я дякую щиро пану президенту, і це і при особистому спілкуванні, і моїй доповіді я про це повідомив, що ті питання, які були підняті, вони стосувалися критичної інфраструктури, функціонування медичних закладів, які релоковані з тимчасово окупованих територій, і вирішення швидкого та ефективного цих питань. Скажу відверто, це, ця нарада була не просто моя доповідь і інформування про проблеми, а звичайно ж, як завжди, я налаштовую роботу, це той перелік заходів, які необхідно вжити для швидкого і ефективного вирішення. Відразу були надані доручення, тому що спілкування відбувалося на раді зі всіма учасниками, і відповідні доручення вже були надані, і вже далі моя робота продовжувати ефективно доводити і виконувати завдання спільно, в тому числі і з міністерством, на цьому напрямку. Так само Володимир Олександрович мав можливість бачити, наскільки організована робота, спільна синергія і цивільних, і військових по різним напрямкам, те, що можу сказати, і у сфері медицини в тому числі. І, звичайно, це є дуже такою мотивувальною частиною для жителів регіону і для тих, хто займається безпосередньо обороною регіону і в подальшому певним звільненням від окупантів.
Дякую дуже. Сьогодні теж було дуже багато інформації про те, що наступ росіян під Вугледаром зупинився, наступ під Бахмутом задихається, натомість вони активізуються в районі Авдіївки та Мар'їнки. Наскільки це відповідає дійсності?
Є активізація на цьому напрямку. Авдіївка, Бахмут, Бахмутський, Авдіївський напрямки, я їх і в своїх доповідях зазначаю <clears throat> завжди, Лиманський, там дещо інша ситуація. Вони так чи інакше мають певну схожість у діях противника. Тобто е, тактика застосування кліщів, обхід з однієї, з другої сторони, там в варіанті Бахмуту це північ і південь міста, просунутись і досягти рівня, рівня оперативного оточення. Те, що ті наміри, які має ворог і які він не може виконати свої плани і наміри протягом багатьох місяців, починаючи ну, активно по Авдіївці, там, з літ, злітку двадцять другого року, по Бахмуту ми також бачимо, що злітку були перші плани захопити це місце. Але загострення і максимальне зосередження і підтягування резервів на ці два напрямки, вони є, вони зрозумілі військовому командуванню. Особисто президент тримає на контролі це питання, і воно чи не найголовніше на обговоренні ставки. Але це вже справа, я точно можу сказати, що військове командування дуже добре розуміє, яка ситуація відбувається на цих двох одних з найгарячіших напрямків на Донеччині.
Прошу питання залу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Ukrinform. У мене кілька питань. Скажіть, будь ласка, приблизно місяць тому була така інформація, що кожній області доведена кількість тих, кого будуть набирати у гвардію наступу. Чи вже якби Донеччина набрала необхідну кількість воїнів у гвардію наступу, чи вже завершено формування повністю в області цих підрозділів? Дякую.
Дякую <clears throat> за запитання. Так, Донеччина також було доведена певна кількість. Я не можу зараз цифри казати, але робота продовжується. Є виконання близько тридцять відсотків наразі. Воно певним чином буде пришвидшено, але так само питання, ті, які доводились по гвардії наступу відносно Донеччини, вони так само розуміють особливості регіону і <clears throat> мінімальної кількості людей, яких не просто необхідно, які проходять процес мобілізації загальної, а щоб ці люди були мотивовані, більш, більш мотивовані, скажу. Тому Донеччина не є точно виключенням. Ми продовжуємо роботу і на цьому напрямку по гвардії наступу. Організовані, доведені відповідним інформаційним джерелом, джерелами навіть скажу, ті міста, де відбувається обробка документів і навіть першочергове спілкування з потенційними кандидатами до сформованих бригад гвардії наступу. І ця робота налагоджена спільно зі всіма учасниками цього процесу. Він триває.
Дякую. І ще одне питання. Ось буквально недавно генерал Сирський сказав, що вагнерівці під Бахмутом і російська армія виснажується, і зовсім скоро, ми сподіваємося, наші Зе Се У скористаються цією ситуацією. А скажіть, будь ласка, чи залишилося ще мирне населення у Бахмуті, ну, в тій частині, яке контролюється е, нашими військами, е, чи, чи вже якби наскільки там евакуація повна пройшла, чи вивезені, е, чи відбулася повністю е, обов'язкова евакуація дітей? Ну, тобто в Бахмуті безпосередній близькості багато ще мирного населення залишилося там? Дякую.
Дякую. Бахмут. Місто, яке нараховувало близько вісімдесяти чотирьох тисяч жителів на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Зараз лишили, по нашим підрахункам, їх до кожної цифри достеменно Вкрай важко наразі сказати, тому що є навіть можливість людей там бути, перебувати на тимчасово окупованій території, але наші підрахунки – це менше трьох з половиною тисяч осіб лишилось в місті Бахмуті. Ті люди, я зі всією відповідальністю можу сказати, які не хочуть виїжджати з міста від слова зовсім. Там, де проведений колосальний, вкрай небезпечний об'єм роботи по їх евакуації, але де люди не просто відмовляються виїжджати, а навіть розуміючи, там, ми ж маємо домашні адреси і там такий квартирний обхід, де з людьми проводиться робота працівниками Національної поліції, Головного управління і Де Ес Ен Ес, але люди, люди навіть переховуються і немає бажання виїжджати. По дітям. Статусні діти – це діти в дитячих будинках сімейного типу, в інтернатних закладах, обласних, комунальних, місцевих зараз військової адміністрації евакуйовані в повному обсязі. Їх було близько дванадцяти тисяч території Бахмуту. Наразі тридцять дві дитини в Бахмуті, які з батьками і так само відмовлялись виїжджати, вони по цифрам лишались, лишились в Бахмуті. Тобто в укриттях вони перебувають. Я точно знаю, що забезпечення навіть в тих наджахливих умовах, продукти харчування, гігієнічні набори, вони в більш ніж достатній кількості. Але це ж знову таки діти, які, де батьки відмовляються, переховуються з ними виїжджати. Тому була внесена зміна до постанови, де обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. Там є певні е, особливості виконання цієї постанови, але тим не менше ми продовжуємо працювати і <clears throat> не тільки по Бахмуту. Там відразу ми охоплювали і сусіднє місто Часів Яр, в якому ми вже досягли відмітки нуль, тобто всі звідти евакуйовані. І знову ж таки, повторюю, евакуйовані з відсутнім бажанням це робити. Але ми в законний, в законний спосіб точно це виконали.
Дякую. Останнє питання. Так само місяць тому на прес-конференції в Краматорську ви говорили, що до кінця березня на Донеччині має запрацювати проєкт з очищення шахтних вод для того, щоб від безводдя рятувати ну, центральні, центральну частину області, там Мирноград, Покровськ, такі міста. Що зараз із цим проєктом? Чи він, ну, вже запрацює ось-ось, на якій він стадії? Дякую.
Дякую і дякую за те, що стежите, тому що всі слова, які ми кажемо, за них необхідно і відповідати, нести відповідно і розуміти, що це повинно бути виконано, якщо воно декларується. Цей процес в надактивній стадії, тобто вже самі приміщення, де воно буде розміщено, воно виконано, є питання в обладнанні, але найближчим часом воно надійде. Ми розуміємо, що певні є затримки за надходження з-за кордону. Таким чином, так, те, що було сказано, ця фільтрація буде на центр області, буде застосований і не на одне місто, наприклад, там Покровська буде застосований такий на професійному слензі револьверний спосіб, коли будуть подаватись і на, накопичуватись вода буде в резервуарах. Так само проводиться робота і зараз буріння глибоких свердловин в сусідніх громадах, для того, щоб це було, було додатковим джерелом. Я насправді можу багато більше і детальніше розповісти, але саме за умов безпеки я цього не кажу. Не сприйміть мої слова якось, що я там щось не договорю, але я скажу, що в такому маловодному регіоні, як Донеччина, ми буримо свердловини сто двадцять плюс метрів для того, щоб вони були додатковим джерелом до станції очистки. І я скажу так, що в тепле, вже таку теплу весну я прозвітую і покажу, як функціонує вже станція очистки шахтних вод і як додатково в цю, в цей процес вмикаються свердловини нові, які ми будемо відкривати. Тобто, в принципі, я можу сказати, з урахуванням навіть затримок поставки обладнання, все йде за планом, тому що похибки ми також допускаємо. Процес, процес в найактивнішій стадії продовжується. Це факт.
І останнє запитання. Сьогодні стало відомо про запуск пасажирського потяга Львів-Краматорськ, що свідчить про те, що є запит суспільний на обмін пасажирським трафіком, як мінімум. Скажіть, як ви оцінюєте все-таки гуманітарну ситуацію поза межами лінії зіткнення, що відбувається на решті частини області? Візьмемо там, наприклад, умовно мирний Покровськ.
Ну, звісно, умовно мирний Покровськ, якщо взяти і як все відбувається.
Запит суспільства однозначно є. Є у нас військові. Також використання вказаних потягів військовослужбовцями йде в активній стадії. Ми фактично йдемо на фініш завершення опалювального сезону. Того сезону, який, ну, я ставив прогнози набагато гірші і критичніші навіть в певних моментах, де буде проходження опалювального сезону. Ми, вважаю, з честю, гідністю і спільними зусиллями його пройшли. При тому, що було постачання торкатися і міста Покровська. Тому це призвело до певного збільшення кількості населення. Тому ситуація така, що відносно віддалення від лінії фронту кількість людей в зимовий період після грудня місяця, коли люди побачили стале газопостачання, стале функціонування альтернативних джерел теплопостачання, альтернативних джерел опалення, модульних котелень, водопостачання за рахунок центральної частини, у тому числі і свердловин, і функціонування ще певного у нас джерела. Це людям дало можливість розуміти, що їх елементарні там комунальні блага, вони є, вони забезпечені і вони можуть тут жити. Кількість збільшилась. Більше півмільйона жителів наразі в Донеччині. Тому потяги, які функціонують, ми бачимо, розуміємо, фіксуємо, яка, яка кількість людей, пасажирів і хто, категорія пасажирів їздить по, користується цим транспортом. Тому наразі потреба в ньому є. А щодо безпеки, я завжди про це казав, точно двадцять четвертого лютого, війна на Донеччині триває з дві тисячі чотирнадцятого року, але з двадцять четвертого лютого в жодній, в жодному місті, в жодному населеному пункті гарантувати ситуацію безпекову жодна людина, представник влади, правоохоронних органів не може. Це повинні з вами розуміти, тому що, вибачте, летить і удари наносяться зі всіх видів озброєння, там, де не дістає артилерія С З В, використовують крилаті ракети, використовують зенітно-ракетні комплекси тощо, ми всі це знаєте. Але життя продовжується. Я точно можу констатувати, що влада на місці, всі гілки, ділянки забезпечені на цьому напрямку, і у тому числі завдяки цьому і цій синергії і роботі з Збройними силами, взаємодії ми тримаємося і ми обов'язково переможемо.
Дякую дуже. З нами на зв'язку був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, який розповів нам про ситуацію в області. Наш наступний брифінг відбудеться о дванадцятій годині. Будемо говорити із Національною поліцією України про запуск мобільного додатку, метою якого є сприяння розшуку дітей. Побачимось.